Напередодні Дня підприємця у мерії зібралися люди, які взяли на себе відповідальну і важливу справу. У важкий воєнний час насичувати міський споживчий ринок харчовими продуктами, різноманітними послугами, підтримувати захисників та соціально уразливих земляків.
Іде війна, і ви працюєте в цей час по багатьом напрямкам. І у нас це дуже добре, і підприємництво розвивається вже більш, більше сорока тисяч у нас підприємців, котрі виконують всі напрямки роботи. Місто теж не залишається осторонь і допомагає по тим напрямкам, котрі можна, щоб організувати всю роботу. Допомагає по всім, по всім напрямкам. І по землі, і там, де ми можемо зробити по тим льготам, котрі йдуть від нашого міста, і по багатьом, по багатьом напрямкам. І особливо ми, от коли розпочалися наша праця, і держава розпочала, ну, роботу по є роботі разом з нами, ми в той же час включилися до цієї роботи. І за цей час чотириста тридцять шість у нас суб'єктів господарювання вже подали і отримали гранти на сто тридцять три мільйона.
На урочистому прийомі сьогодні кращі підприємці міста, які працюють у сфері торгівлі, виробництві та надання послуг.
Я бізнес-леді у сфері е, б'юті, краси і здоров'я. А свій бізнес я почала саме на початку війни. І хочу сказати, що було не дуже легко, але ми сильні, ми не здаємося. І е, дуже важлива підтримка міста, підтримка таких же самих бізнесменів, які направляють, які підказують. І сьогодні дуже дякую за відзначення саме як вклад в розвиток нашої економіки.
Проводжу тренінги з фінансової грамотності, даю фінансові консультації в області оподаткування і ведення обліку для підприємців. Також даю фінансові поради і <clears throat> населенню. Зацікавленість наших підприємців і початківців, і ті, хто мають уже бізнес, дуже багато.
В процесі нашої підприємницької діяльності особливо відчувається підтримка міста, міської влади. В Кривому Розі створена, можна сказати, ціла інфраструктура, дружнє середовище з підтримки та розвитку малого і середнього бізнесу. В місті сконцентрована потужна команда справжніх фахівців з Які в будь-який момент часу можуть надати кваліфіковану консультацію, розтлумачення, роз'яснення певних аспектів підприємницької діяльності.
З нагоди Дня підприємця представники малого та середнього бізнесу отримали від міста нагрудні знаки, грамоти та подяки. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.